Наші найщиріші вітання, шановні глядачі. Роздільна і творчі багато. Справді багато на творчих людей наше місто. І сьогодні не виняток народна майстриня, що виготовляє поробки зі стрічок, Юлія Лохманчук. Мої вітання, Юлію. Скажіть, будь ласка, де взагалі ви вчилися?
Вітаю, Влада.
Розкажіть про себе трошечки і чи переплітається ваше навчання безпосередньо з вашим видом діяльності?
Я вчилася в Одеській національній академії харчових технологій на технології борошняних кондитерських виробів, макаронних виробів та харчоконцентратів. Я вчилася на бакалаврат, потім поступила благополучно на магістратуру і закінчила на диплом з відзнакою.
Угу.
Але потім я завжди була натурою творчою і шукала натхнення, що ж таке я хочу робити. І ось якраз перед 14 лютого моду набрала така тенденція дарувати своїй коханій дівчині або подрузі букети ручної роботи там, з метеликів, а потім і пішли з атласних стрічок. І я дивлюся, і я розумію, що мені це подобається, я хочу цим займатися. Показала батькам, показала друзям, вони мене всі підтримали, сказали: "Юля, давай, ти можеш".
Гайда, а де саме тоді ви вчилися цього ремесла?
Вчилася сама, дивилася уроки в інтернеті, як хто робить. Спочатку не одразу виходило, там якісь карикатури виходили, але потім з часом, чим більше я дивилася уроків, більше там набувала якогось досвіду, то в мене почали виходити такі троянди, якими я, в принципі, задоволена, але це не край. Я завжди удосконалюю свою технологію, це приходить з досвідом.
Саме так, звичайно. Звичайно, те, що там навіть я скажу, як і художники, і не тільки художники, як і творчі люди, співаки, і композитори написали щось одне, розуміють, що це для них там, типу, вау, клас, але все одно вони не зупиняються. На цьому йдуть далі, тому що розуміють, що вони можуть. Те саме ви. І це такі вістрі, якщо ви такого дотримуєтеся поняття, то це дуже добре. Я думаю, що...
Так, я, в принципі, самокритична, і тому я завжди хочу, щоб було краще. І ось, наприклад, я отримую замовлення, і я дивлюся, так, можна тут так зробити, можна так зробити. І я завжди пропоную своїм замовникам деякі, ну, такі альтернативи. І завдяки цьому, мабуть, я і користуюся попитом як майстриня, що ось зі мною легко вести діалог.
Угу. Шановні глядачі, до речі, хочу звернутися саме до вас. Якщо ви послуговувалися роботами або були замовниками саме безпосередньо Юлі, напишіть, відгукніться, поширте це відео, напишіть, що ви замовляли. Я думаю, що Юлі буде приємно почитати коментарі і побачити приємні, такі ніжні, до щему серця слова. А тепер запитання щодо вас, пані Юлію, безпосередньо, все ж таки, ви ж нашого гостя. Якими техніками ви послуговуєтеся?
І коли виготовляєте, як відбувається взагалі цей процес? Розкажіть про це.
Спочатку я беру ось таку стрічку, нарізаю на ось такі клаптики. Тут приблизно 9 см ширина стрічки.
Ну, і це не має значення, що буде, так? Ну, в плані там квітка, яка там сонях.
Так. Це, наприклад, ось на таку трояндочку ось такі клаптики беруться.
Угу.
Нарізається ось так стрічка. Я відраховую кількість, яку мені потрібно, і нарізаю. Далі ось з такого клаптику я роблю ось таку пелюсточку. Потім кожну пелюсточку я ось так от обпалюю, щоб вона тримала таку форму.
А опалюєте ви чим?
Свічкою?
Тобто там можна? То там то що, то є віск, та, там чи що?
Ні, там саме вона як паяється.
А, ви просто її підпалюєте, да, я зрозумів, да, воно як типу трішки підгорає і те що тетика, да, склеює.
Так, за рахунок того, що це синтетика, вона плавиться.
Угу. Я зрозумів. І наступний етап?
І наступний етап вже беру клей, що в пістолеті, і вже склею таку квіточку.
Угу. Ну така, я скажу, вона важкенька відносно така квіточка, та, ну, звичайно, тут клей.
Так, на початку у мене виходили ось такі маленькі, кількість пелюсток однакова, але можна побачити ось мій особистий прогрес.
Угу. Ну, то, звичайно, я гадаю, що взагалі, ну, дуже реалістично.
Це все практика і досвід.
Тобто це видно, що так, знаєте, як намальоване, а справді квіточка відповідає всім таким характерним особливостям троянди. Тобто видно розвиток.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви вирішили перейти з хобі на бізнес?
Не знаю, просто наважилася і все, мене всі підтримали, сказали: Юля, в тебе все вийде, в тебе все вийде.
А можете розказати, як давно це ви почали не тільки от набивати руку, зрозуміло, що ви далі продовжите, а от як от ви вивчилися, так, десь, а скільки ви, до речі, вчилися відносно цього? Ну, щоб, я розумію, там ви почали там робити десь понад місяць, це ви навчилися, і далі ви вирішили, я так розумію, оприлюднити, да, свій результат, щоб люди побачили, як ви, да, на що ви спроможні так, творчо.
Більше місяця приблизно. Так.
І не було такого, як остраху. Що ж сказати?
Звичайно, що був завжди, коли ти починаєш свою справу, неважливо, це велика чи маленька, але для мене ця справа – це як маленька моя дитина, до якої я так лагідно ставлюся. І, ну, звичайно, боялася, бо вкладено стільки сил, ну, не кажу вже за кошти, але, ну, в мене гарна вдача.
Дай Боже, дай Боже. І чи пам'ятаєте ви ваше перше замовлення?
Так, пам'ятаю. Спочатку це на 8 березня я зробила багато букетів і за допомогою батьків мені допомогли, так, батьки допомогли мені їх реалізувати, бо вони самі працюють у сфері торгівлі.
Це десь отаких, так?
А далі вже я почала активно вести TikTok, хоча до цього я його ніколи не вела, як і сторінку Instagram я давно не вела. І тому для мене це знову-таки навчання вести, це знімати відео, як правильно, під яким ракурсом, як виставляти світло.
Це все я вчилася з нуля, скажімо так, і потім через декілька місяців тільки, хоча це досить такий тривалий проміжок часу пройшов, я отримала перше замовлення на 50 троянд для героя України. Ну, скажу чесно, важко приймати такі замовлення морально саме, бо коли складаєш композицію, ти розумієш, що людина віддала життя, і твоя композиція буде прикрашати могилу людини, яку ти вважаєш дійсно героєм. Бо кожна людина, яка захищає, автоматично стає для мене героєм, як і для більшості українців.
Ось саме так. І я так розумію, це ви, напевно, одна у нас в місті, та, яка робить такі поробки, саме квіти, саме для які потім стають таким знаком пам'яті і шани загиблим.
Ну, чесно кажучи, не знаю. Чесно кажучи, я не знаю, я за цим не слідкую, я просто зациклена на тому, щоб працювати на себе як краще. А як інші працюють, я рада, якщо і в інших будуть замовляти так само.
Ну, тобто у вас зараз найбільше, тобто, да, от рясніє ваша колекція творча, це, я так розумію, для героїв, лише для героїв, да, зараз, я так...
Саме для героїв. Зараз тільки для героїв. Я роблю, звичайно,
А буває, що замовлення і таких, але з-поміж всього, то це для...
так, основна частина – це саме для героїв. І замовляли великі, і у корзинках, і маленькі. Тобто
А який у вас був рекорд? От не понад... Це
54 троянди в акриловому кубі.
Угу.
Я його зробила за 2 дні. Це були важкі 2 дні для мене морально, бо не спала. Потрібно було терміново, і я згодилася, прийняла цей виклик для себе.
Терміново, так. Юля, скажіть, будь ласка, а от таку троянду, скільки це можна за часом зробити?
Якщо одну троянду, то приблизно годину на одну троянду.
Тобто, да, уявіть собі, да, одна троянда – це година. А у Юлі було 54 троянди. Тобто, ну, якщо ви, ну, хоч маєте якесь уявлення з математикою, як то помножити, то можете ви здогадатися, що це справді складно.
Це я в швидкісному режимі працювала. Так, але коли ти саме багато троянд робиш, то вже автоматично якось швидкість <laughs> збільшується.
Ну, я тут навіть не можу собі уявити, справді, це ж, ну, якщо година на троянду, це ж треба сидіти. Ви не засинали, коли це робили?
Ну, <laughs> звісно, спати хотілося, але не так спати, як просто спина болить. Але мені це подобається, і тому я не відчуваю такої втоми сильно.
А, до речі, ви можете сказати, там, може хтось для вас є ідейним натхненником, там, ви дивитеся його роботи і там є такі люди теж? Чи це ви просто подивилися як відео майстер-клас, а типу,
Ні, я просто побачила майстер-клас, а потім така думаю, ну, спробую ще я, а потім спробую ще якось по-інакшому це зробити. Наприклад, соняхи, натхнення до мене прийшло, коли я з сім'єю їздила на Житомирщину до своєї рідні. І якраз у той сезон Поля розквітали, соняшники, я дивилася і зловила натхнення, що ось я хочу зробити сонях.
А скільки сонях за часом має такий тривалість на виготовлення?
Приблизно 1,5 години.
Угу. А до речі,
Дивлячись, який. Я робила ось такий великий, що розміром з мою голову, то він 2 години.
а це для чого ви робили їх?
На букет.
Ого, тобто ви уявіть собі, і скільки там ж було таких?
Був букет, де один великий сонях і 25 троянд, а було замовлення, де саме кошик соняхів.
Угу.
Але я не рахувала, скільки часу я на нього витратила, бо там знову ж таки термінове замовлення було.
Ну там великі, так? Да? Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а оце таке, воно таке м'якеньке?
Це також стрічка.
А як воно? Це ви складаєте, а потім.
Це стрічка також отак складається і отак от нарізається на маленькі кусочки.
А що потім вона отака, як наче.
Оці от такі, як фракції, так.
А, це де ви потім зверху, отако зверху ще потім граєтесь, так, да?
Так, це довго.
Ну, я бачу, тому що воно справді, ну, подивіться, воно таке гарненьке. Молодець, справді.
Так.
Дай Боже, щоб все ж, як то кажуть, да, там, коли щось смачно готує газдиня, кажуть, щоб ручки не боліли, так само, щоб і у вас ручки не боліли від такого. А як вас можна буде знайти? Розкажіть, якщо...
Я є в Інстаграм, у Фейсбуці, просто в Фейсбуці Юлія Лохманчук, а в Інстаграм Julian's Flowers, посиланнячко буду дати.
Угу.
І також є у Тіктоці.
Ну і наостаночок, скажіть, будь ласка, як ви від імені всіх народних майстринь, що би ви побажали?
І я,
Першочергово нашій Україні, вашим колегам і українцям.
щоб не літали шахеди над головою, ми спокійно могли робити свою справу. А все інше, і мирного неба, а все інше воно якось прийде саме.
Дякую. Слава Україні! Дякую за зустріч.
Героям слава!